Діти для батьків завжди радість, каже пані Ганна. Саме тому і вирішила із чоловіком створити багатодітну родину. Хоча було і важко, та турботою і увагою дітей не обділяли.
То й усі коло мене були. Файно, розумно, слухали на правді бити. Не можу я казати нічого. За них нікого від мене у битанги не пішов нікого.
Батьки не могли натішитись, усі діти добре вчились, усі отримали освіту. Хлопці відслужили в армії, один навіть воював в Афганістані, а потім створили власні родини та розлетілись із батьківського гнізда. Згодом помер чоловік пані Ганни, залишилась з мамою одна із доньок. Подати документи на звання мати-героїні жінка вирішила два роки тому. Як-ніяк, а грошова допомога, яку мала б виділити держава, не завадить. Та, як виявилось, нещасний випадок, який трапився із однією із доньок, став причиною, чому почесне звання вирішили не давати.
Але так сталося, що на, на заробітках вечором було дуже холодно, і купили у, у, там, у Хмельницьку, в селі бутилку водки, випили і, і померла від острого алкогольного отруєння. Таке було заключення медиків. Ми надали всі документи. Які всі документи? Довідку, що вона е, не числилася у наркодиспансері, не лікувалася, не лікувалася від алкоголю, бо працювала багато років, вона жила в селі Новоселиця, працювала багато років на заводі «Зеніт», виховувала двоє, двох синів, виховали з чоловіком. Ось, будь ласка, почитайте.
Документи майже півроку пролежали у Тячівській адміністрації.
Подружжя народили, виростили.
Згодом їх передали в область, де вони пробули стільки ж.
Сектором нагородних матеріалів виявлено, що одна з дітей
Однак якогось рішення щодо присвоєння жінці почесного звання чи відмові так і не ухвалили.
до, до восьмирічного віку. Інше питання. Порадили мені ще, щоб я написала лист у адміністрацію президента України на роз'яснення, чи має мама право, чи не має права. І відмову не дають, і тримають документи. А ви, ви, ви бачите, що мама в такому віці, що день, день так, а день може бути сьогодні добре, а завтра може бути і гірше. Казали, що немає часу, і зовсім розглядали друге питання, написати по інтернету, по інтернету.
Донька багатодітної матері не розуміє, як це чиновники самі не знають, як читати власні закони. Однак листа до президента все ж вирішила написати та водночас проконсультуватись із юристом.
Я написала лист, але...
Відповідь отримала наступну.
Згідно з пунктом дев'ятим положення про почесні звання України, почесне звання мати-героїня присвоюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ять і більше дітей, у тому числі дітей всиновлених. Жодних обмежень, які б заважали присвоїти звання мати-героїня матері, яка виховала дев'ять дітей до восьмирічного віку, навіть у ситуації, коли одна з дев'яти дітей у віці сорок два роки померла від отруєння алкоголем, не існує. Тобто, на мою думку, ви маєте право претендувати на таке звання. Інше питання, чи захоче місцева рада ініціювати надання такого статусу.
Отож, нині жінка чекає на відповідь президента та сподівається, що її маму все ж відзначать і вона ще встигне використати отримані кошти.